Послухайте, діти, вірші про овочі. Різнобарвний світлофор на городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. На городі виростає, її кожний полюбляє, і печена, і варена, і в борщеві, і смажена. Тож картопельку саджай, буде гарний урожай. Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. А зелені кабачки люблять дзьобати качки, щоб лякати вражу птицю, чи порадло знадобиться. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. Маленька і кругленька, має щічки червоненькі, в неї хвостик біленький, яка ж вона смачненька. А часник біленький і такий пахучий, і такий зубастий, і такий пекучий. А візьмеш до сала й чорної шкоринки, аж язик втікає, вибігають слинки. Він людей лікує, хворість відганяє. Той завжди здоровий, хто часник вживає. Так, я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму.
Солодкий перець і гіркий, вибирайте будь-який, є великий і малий, є червоний, запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. В сукні зеленій стоїть на городі, дуже дивуються всі її вроді. Коси довгі, зуби білі, всю худобу вона годує. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити.